Доброго дня! Сьогодні в нас м'ясо на решітці, запечене в духовці. Свинину нарізаємо на шматочки, щоб кісточка залишалася біля м'яса. Сіль додаємо за своїм смаком. Гарно солимо м'ясо з двох сторін. Посипаємо чорним меленим перцем за своїм смаком. Перцем посипаємо теж з двох сторін. Посипаємо приправою для м'яса теж з двох сторін. Легенько підбиваємо молоточком з двох сторін.
Можна м'ясо замаринувати на пару годин, можна всю ніч. Таке м'ясо можна смажити на відкритому вогні. Сьогодні ми смажимо це м'ясо в духовці. Викладаємо на решітку поверх дека. Жир буде скапувати в деко. Ставимо в розігріту духовку, щоб воно запеклось до рум'яної скоринки. Смачного! Дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал. На все добре!